Сучасна міграція українців, четверта хвиля, як ми називаємо це явище сьогодні, спричинила стан певної нестабільності у суспільстві, який позначився найперше на родинному житті, суспільному, а відтак отримав і світовий контекст. Це явище не є новим і воно не має якогось точно визначеного часового початку. Ці процеси в історії відбувалися вже дуже давно. Однак варто зауважити, що на кожному етапі розвитку людства мігранти складали і формували певне обличчя того часу, в якому жили. Сьогодні можна із впевненістю говорити не лише про міграцію, а й про еміграцію. На тлі соціально-економічного стану, який існує у суспільстві упродовж уже тривалого часу, у мисленні людини вибудувався певний захисний рефлекс перед викликами часу. Заробітчанство на сьогодні стало майже звичною формою частини життя людей, а це накладає відбиток передусім на тих, з ким ми родинно пов'язані, а відтак на увесь народ. Варто бути реалістами і усвідомити, що міграцію як таку важко якось значно зупинити, позаяк це вже розкручене колесо, але уміння побачити і знайти у цьому те, що могло б послужити для розвитку нашого народу, це позитив, який можна витягти із цього явища і спрямувати у потрібне русло. Віддаймо належне проводу Української греко-католицької церкви, де з благословення його очільника, блаженнішого Любомира, було створено пасторально-місійний відділ, який структуровано займається українцями за кордоном. Саме наша церква не лише зауважила, а й діяльно поставилась до цієї проблеми. Із благословення голови пасторально-місійного відділу владики Йосифа Міляна вперше у Львові у конференц-залі собору Святого Юра відбулась зустріч мігрантів та їхніх родин, котрі до того упродовж тривалого часу організовував і проводив отець Василь Поточняк, сьогодні виконавчий секретар пасторально-місійного відділу УГКЦ. Ця зустріч-конференція носила більш масштабний характер, позаяк у ній було зініційовано участь різних організацій, котрі займаються цією проблемою. На сьогодні, дякуючи нашій церкві, усі ці інституції згуртувались у спільній праці над вирішенням єдиної проблеми, яка торкається людини-мігранта. У рамках конференції, якій передували щомісячні зустрічі, котрі проходили у Львівській, Івано-Франківській областях, місті Тернополі, Дрогобичі, Самборі, Гошеві, Болехові, було заслухано виступи представників різних організацій, які займаються питанням міграції, а також, що найважливіше, почуто голос самих мігрантів, членів їхніх родин.
Завершальним духовним плодом спілкування стала нічна піша проща у село Страдч, яка вперше пройшла вулицями Львова. 140 паломників, переважно із Львівської та Івано-Франківської областей, міст Києва, Львова, Самбора, Дрогобича, Стебника, Івано-Франківська, вирушило у цю осінню ніч, щоб свідчити нашій Україні, що ми є. Владика Йосиф, відслуживши панахиду у соборі з нагоди 66-ї річниці від смерті митрополита Андрея Шептицького, благословив людей на цей піший хід до Бога словами.
Так, це нормально шукати кращої долі. Це нормально їхати і заробити. Так само, як нормально заробити і повернутися. Але митрополит перестерігає: не продавайте землі, бо це найбільший скарб. Не продавайте в ніякому разі землі. Тримайтеся віри, своєї церкви, Бога. Не пустіться на легкі хліби, не йдіть за приманливим світом.